На Коломийщині триває місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів. Розпочався захід 1 травня та триватиме до кінця місяця. Після перевірки можлива реєстрація зброї в установленому законодавством порядку. Ця процедура проводиться у дозвільній системі за місцем проживання.
Нагадаємо, носіння, зберігання, придбання, виготовлення або ж збут вогнепальної зброї, боєприпасів чи вибухових речовин без відповідного дозволу карається позбавленням волі на термін від 2 до 5 років згідно з частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. А згідно із третьою частиною звільняється від кримінальної відповідальності особа, яка добровільно здала органам небезпечні речі. За детальнішою інформацією про порядок добровільної здачі та вирішення питання про реєстрацію технічно придатної мисливської вогнепальної та газової зброї, мешканці міста можуть звертатися у місцеві відділи внутрішніх справ або безпосередньо в службу дозвільної системи.
Просьба всіх громадян, які мають незаконному обігу мисливську, гладкоствольну, газову, нарізну, часів Великої Вітчизняної війни, приходять до нас здавати під час даного місячника люди, дані особи до кримінальної відповідальності не притягуються. Також, якщо зброя є придатна до використання, дану зброю ми перевіряємо по обліках і далі повертаємо власність даному господарю. Якщо зброя не придатна до використання, дану зброю ми здаємо на склад на знищення. Цього року це перший місячник, вже є перші люди, які хочуть здати, зареєструвати, узаконити дану зброю. Того року в нас проводилось два місячники. Під час даного місячника було здано 23 одиниці, ну, різної мисливської, гладкоствольної, газової зброї. А також була зареєстрована колекція.